Що робити, друзі, коли пів України залишилось без світла, а у вас немає 30-40 тисяч, щоб купити бензиновий генератор? Ну, якщо у вас є 1000 гривень, можете придбати собі ось такий інвертор. І якщо у вас є автомобіль і в автомобілі є акумулятор, або у вас є акумулятор, то берете ось такий інвертор, під'єднуєте через крокодили до акумулятора. Далі робите собі ось такий подовжувач, де в нього має вилка бути ось там. І з цієї сторони також вилка. Далі просто вмикаєте в 220. Все, в розетку вмикаєте. І чудо, друзі, і від машини можна живити, ну, реально весь гараж. Саме головне, що зробити, це вимкнути автомат на лічильнику. Автомати мають бути вімкнені тільки ті, які вам потрібно, які мають споживати. Ось, наприклад, світло в гаражі. Якщо я зараз вимкну, то воно не буде йти на ось цей автомат.
Питание выключено.
Ну, світло в нас продовжує світити. Бачите, да? Навіть на вимкнутому автоматі. Цей автомат, він просто йде через цей, тому що раніше він йшов сюди, а тепер йде все навпаки. Тепер залишаю тільки одну діодну стрічку вімкненою. І давайте подивимося, чи буде працювати у нас банально болгарка. Бачите, да? Тобто, друзі, ось така штука, що ви не думали, що це фейк. Бачите? Тобто з ось такою штукою за 1000 гривень, якщо є акумулятор, навіть якщо він потім підсяде, ви можете завести автомобіль, підзарядити. Ну, тобто для гаража це дуже класна штука, для будинку класна штука. В квартиру потрібно буде тащити ось цей акумулятор з машини. Но на той час, коли немає світла, ну реально класна штука. Так що користуйтесь.